Гривень цей виродок украв на оцих речах. Ес бе у, ес бе у міліція розслідується, але вибачте, міліція ес бе у розслідує, а він в цей час продовжує, іде туди на сесію, продовжує отримувати оці тендери, продовжує красти гроші, вибачте, башляє ментов, можливо, і в ес бе у, бо якби розслідування було як, як має бути, його б уже закрили. І не зміг би він знову там проводити сесію.
Мегафон, дайте. Мегафон. Мегафон.
Не боятся. Если не боятся, значит прикрывают.
Недавно о нем было так сказано. Он хороший управленец.
І ким сказано?
Невзирая на все его, так сказать, недостатки.
Ким сказано?
Мы поднимали этот вопрос, і в облдержадміністрації нам отак відповіли.
Хто, хто сказав, скажіть?
Ну, це добре же ж він.
Як фамілія того, що
Отак. І цим все сказано.
А, Азаров тоже хороший управленец на свой карман.
Вони всі хороші.
Да. Если бы не были, были плохими, они бы не сбыли свои миллионы. Они соображают хорошо.
Я хотів би сказати щодо управлінців. Хотіли Коголяка поставити головним по транспорту в Херсоні. Коголяк, той міліціонер, який стояв на стороні антимайдана, прославляв Росіюшку, а потім Миколаєнко його хотів поставити по транспорту. Правий сектор прийшов і сказав, що ми проти цього. А він теж сказав, він же хороший управлінець, він же там за Україну стояв. Розумієте, що таке політика? У деяких людей це така брудна річ, коли тупо продають посади. В тому ж Цюрупинську ми нещодавно були біля суду, відстоювали свого товариша, якого там закрили. Зібралась молодь, зібрався актив правого сектору, і ми вирішили стояти до кінця, доки нашого товариша не випустять. Ми там навіть дралися з Беркутом. Товариша увезли. А щодо міліціонера, а чому закрили нашого товариша? Може, дехто чув, і в декого навіть є питання, хто він такий і що саме там трапилось. А я поясню. Наш товариш, активіст Шрамко, розкрив діяльність Цюрупинської міліції, а саме голови її Солодкого, який був замішаний в торгівлю наркотиками, кришування ігрових автоматів, вирубкою Цюрупинського лісу, він звідти отримує гроші. І коли наш товариш докопався до цієї правди, коли зробив звернення до цюрупинчан, міліція від Солодкого прийшли його і взяли. І ми його відстоювали біля Цюрупинського суду, палили шини, до нас приходили цюрупинчани, приносили продукти, шини привозили, дехто прийшов і давав дуже цікаву інформацію про суддів цюрупинських. До речі, про суддів, які багатьох людей роздягнули, які багатьох людей засадили. І, на, і навіть на цьому суду не було українського Прапора. Вибачте, кому цей суд служить, якому народу, яким іменем народу вони там прикриваються, коли саджають наших товаришів. І ми сказали, що тепер ми не да- не віддамо жодного активіста. І Шрамка ми відсто... будемо відстоювати до кінця. І ми дзвонили, самооборона нас підтримала, Майдану ми дзвонили, багато хто підтримав, привозили продукти, шини. І просто революція продовжується. Такі виродки, як... Е... Хто там був мером Цюрупинська? А, Журавко. От як виявляється, виявляється, міліція Цюрупинська підчиняється Журавку і годується звідти, звідки годувався Журавко, з того ж лісу, в піску, наркоти. Вибачте, травлять наших дітей, міліція, до чого дожились. І він сидить в своєму кріслі, він проти нас виставляє Беркут, виставляє міліцію, та та вже міліція навіть нам руки жме, після того, як ми подралися, руку жме, поздравляє зі святами. І каже, вибачте, нас отак на молотки ставлять. Отак то. Тому давайте будемо разом, будемо триматися разом і відстоювати свої права до кінця. Справа не завершена. Будемо разом.
Разом і до перемоги.
Разом і до перемоги.
До перемоги!
Разом і до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, я ще хочу сказати, що ми зібралися для чого тут? Щоб пам'ятати, щоб ми пам'ятали, хто що зробив. І це стосується не тільки законів, да? Ми будемо пам'ятати кожного.